Зараз ми бачимо значно розширеніші умови до експорту української продукції, і це, відповідно, додаткові інструменти, які даватимуть можливість Україні отримувати валютну виручки, торгуючи з таким партнером вигідним, як Європейський Союз. Нагадаю, це 500 мільйонів населення, досить таки заможного населення, який купує українську продукцію, який знає якість української продукції. І з початком повномасштабного вторгнення у нас відбувається стагнація в домашніх господарствах по виробництву молока, поголів'я значно зменшується, і, відповідно, сировини не вистачає. Якщо ми говоримо про експортні показники, то це молоко екстра класу, тобто це молоко, яке виготовляється на професійних промислових фермах молочно-товарних, і, відповідно, те, що йде на експорт, там виготовлення сирів, морозива, масла, сухе обезжирене молоко, в тому числі виробляється від молока цього екстра класу. Але, відповідно, і значна частина реалізується всередині України. Якщо ми бачимо, що на зовнішніх ринках ціна зростає і туди вигідно продавати, конкуренція між переробниками всередині України за купівлю якісного молока, вона теж відбувається, відповідно, ціна всередині країни зростає. І, відповідно, виходить, що продавати на експорт, що продавати всередині країни, зацікавлені продавати по ринковій ціні. Тому, коли ціна в Європі зростає, так чи інакше вона починає зростати і всередині країни.